Бізнесу і тим, хто зараз шукає гроші, є можливість просто за декілька хвилин дізнатися, де ці гроші взяти. Перш за все, це просто аналізувати інформацію. В цьому відео проаналізуєте ви також це. Кредитор, партнер компанії «Бізнес Позика», що має статус фінансової установи, надає кредити без застави і поручителів. Перша категорія – це фізичним особам, вам як споживачу, а також споживчі кредити. Фізичним особам-підприємцям кредити на закупівлю товарів і обладнання, розвиток та розширення бізнесу, оплати оренди, ремонт автомобіля, обладнання чи приміщення, відкриття торгової точки, будь-які інші потреби, які пов'язані з підприємницькою діяльністю. В опису до цього відео на сайті ви подивитесь більше про це інформації. Мета організації – зробити процес кредитування простим, доступним і прозорим, щоб клієнти могли зосередитися на дійсно важливому, те, що потрібно саме їм. Щоб подати заявку на кредит, необхідно вам мати ідентифікаційний код, податковий номер або посвідка на проживання. Вік клієнта має бути від 18 до 75 років. Компанія розглядає всі заявки без обмежень за розміром виторгу або тривалістю ведення бізнес вашої діяльності. Кредит надається на 8 або 16 тижнів, сума кредиту від 3 тисяч до 150 тисяч, ставка кредиту на калькуляторі теж в опису до цього відео на сайті. Прорахуєте, і вона становить 1,2%. Заявка обробляється з 8 ранку до 9 вечора. Це активне оброблення. Також ви можете подавати заявку у зручний для вас час. Якщо переходите, то завжди прораховуйте суму позики, як бачите, що представлено перед вами. Знімок взятий, а також умови кредитування з сайту бізнес-позики. Переходьте, дивіться, і це для вас може бути нагодою отримати гроші на ваші плани та вирішення справ.